От на рівні кумовства, я думаю, що так. Якесь є отаке подібне. Зараз іде оця історія затягування. На жаль, я не можу по цьому аркану сказати, що вона зміниться. Я скажу, що вона знизиться. Далі в нас чекає період, який буде символізувати прорив.
Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі «Прогнози щодня». Сьогодні тарологиня Людмила Хомутовська відповідає, чи мають Горбунов та Ткаченко родинні зв'язки, чи відбудеться екстрадиція Коломойського до США, яким буде жовтень для України, про головні події осені та що знає Зеленський про кінець війни. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. Чи мають Горбунов та Ткаченко родинні зв'язки?
Ну, родинні зв'язки ні, а от на рівні кумовства, я думаю, що так. Якесь є отаке подібне.
Чи зіпсують ці люди свою репутацію після підтримки Коломойського, чи далі все зійде з рук?
Ну, на них це дуже вплине. Я не можу сказати, що вони більше не будуть в цій сфері, вони будуть, але вплив вони будуть мати.
Чи відбудеться екстрадиція Коломойського до США?
Вона, якщо відбудеться, це буде дуже довго, тому що для початку оці всі суди, все, що відбувається, воно робиться для того, щоб її не було. І я, наскільки бачу, це буде дуже довга музика. Ще будемо чекати різного роду якісь іще справи, да, вони будуть як гриби, да, з'являтися. Але в кінці кінців, через дуже довгий період, принаймні, ну, саме мало це 2-3 роки, все-таки вона буде. Зараз іде оця історія затягування, щоб цього не було.
Чи будуть масові посадки корупціонерів в Україні найближчим часом?
Ну, це вже почалося, і ми будемо це бачити. В нас, знаєте, для корупціонерів якісь навіть нам дали, що прийшов страшний суд, скільки це не продовжувалось, і починаються оці судові справи. Сказати, що вони масові посадки, нам знову ж дають таку знайому для України двійку пентаклів. Когось посадять, когось вихрестять і ще героя зроблять. Так що я не можу сказати, що це буде масово, але зараз ми будемо це спостерігати.
Чи зміниться внутрішня ситуація в країні з корупцією?
Ну, якось почнуть боятися. На жаль, я не можу по цьому аркану сказати, що вона зміниться. Я скажу, що вона знизиться.
Яким буде жовтень для України?
Ну, нелегким буде жовтень. Чому? Перш за все, треба розуміти, що для України це про те, що і велика кількість обстрілів, і взагалі, якби Україна весь час в напруженні, весь час ми чекаємо, що ворог десь вдарить в спину. При тому в нас тут є аркан Сонця, який говорить про те, що ми отримуємо допомогу, десь навіть небачену і доволі сильно, і взагалом ми почнемо десь рухатись до чогось нового. До чого нового ми почнемо рухатись? Ну, це якийсь момент заключення договорів різного роду по королеві Пентаклів, якісь фінансові домовленості почнуть працювати. Не здивуюсь, що в нас не тільки на рівні озброєння, а навіть на рівні країни все-таки мають заключатися поки домовленості для того, що згодом тут щось почне працювати. Так що я б сказала, такий інтенсивний. Мені єдине, що мені тут трошечки не подобається, я, наскільки розумію, валюта в нас буде нестабільна.
ГУР МО здійснило чергову висадку на Крим. Крим буде українським або безлюдним.
Чого чекати Криму в найближчий місяць?
Паж мечів, який говорить про оці обстріли, оці нальоти, воно таки буде продовжувати. Далі в нас з'являється 6 мечів, і якщо ви тут подивитесь, у нас з'являється міст, так що чекаю я саме сонечка по мосту, саме якимось чином воно має вдаритись. І не здивуюсь, що в Криму може в нас бути різного роду висадка, щось подібне, що було на День Незалежності. Я вже це казала на інших каналах, ну щось там таке подібне готується.
Чи буде зимовий наступ результативніший осіннього?
Ні, я все-таки думаю, що зима в нас буде більш-менш стабільною, якщо розкласти саму зиму як на 3 місяці, то тільки десь в кінці там почнеться якийсь такий рух. Але осінь у нас не відпрацювала до кінця, і ще раз говорю, ну не треба в ній розчаровуватися, тому що нам ще обіцяють результати цієї осені. Так що давайте почекаємо.
Коли США передасть Україні Атакамс?
Ну, нам його, ну, якимось чином він вже якби є, да, із того, що я бачу. Але його дають, ну, просто якось, ну, дуже мало. Це передать, то передадуть, і результат від цієї передачі якийсь дуже маленький.
Чи матиме Україна власну ядерну зброю?
Я думаю, що це так, але вона, знаєте, як вона, я не думаю, що вона буде власна. Тому що весь час я бачу якби розділення. Це, можливо, про те, що чужа ядерна зброя буде на нашій землі. Оце таким чином.
Чи повернеться Бахмут під український прапор цьогоріч?
Не зразу, але повернеться. Я все-таки думаю, що це буде так, але ми повертаємось по дьяволу. Це, ну, це всім зрозуміло, що це як земля, яка повертається. Бахмуту як такого вже немає.
Що знає Зеленський про кінець війни? Чи знає він, коли вона закінчиться? Чи є терміни війни?
Ну, зразу на ваше питання, чи є термін закінчення війни, я зразу скажу, що ні. Тому що є якась ідея, щоб її прискорити. На жаль, вона дуже погано реалізується. А чому погано реалізується? Тому що вона розходиться з баченням України і баченням світу. Да, в нас є така четвірка кубків, яка тут символізує, да, що якщо таким чином закінчити, то це про розподіл, це про розділення України. І вона от просто зараз якимось чином її закінчити нереально, від слова геть. Так що, якщо хтось вважає, що у просторі є час закінчення війни, я вас розочарую. Ні, його немає.
Чи буде війна тривати до 2025 року?
Це два сценарії, які зараз висять в просторі, і чи може вона закінчитись 25-го? На жаль, якщо в нас буде продовжуватись на рівні того, як будуть давати зброї, то так, вона може закінчитись. Тому що тут якби недостатньо. Чи є варіант закінчення, що вона може закінчитись 23-го? І, на жаль, дивіться, нам говорять знову ту саму історію. Маловато зброї, якби було її більше, закінчили б 23-му. Все опирається на зброю.
Та якими будуть головні події цієї осені?
Як подія, то це все якимось чином зв'язано саме по рицарю Пентаклів, тема, яка зв'язана з зерном, да, і це зерно чи з хлібом, чи взагалі вона зв'язана з жатвою, так, отут воно починає рухатись. Так що я думаю, що оце подія, яку ми зараз спостерігаємо, що вже кораблі починають рухатись, вона вже запущена. І далі в нас чекає період, який буде символізувати прорив. І я так думаю, що він все-таки буде, просто він йде по якійсь величезній кількості жертв. І взагалі, знаєте, така осінь, як ітог, як максимально важкий період. Період, який розриває серце, період, який для України, він мало того, що він важкий, а таке відчуття, що прийшов такий момент, коли тобі підставляють з різних боків палки в колеса і хочуть зупинити. Так що я думаю, що як події ще такого дуже поганого ми ще дуже багато ще почуємо.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава ЗСУ!